Gdzie się dwóch bije, tam trzeci korzysta. Де двоє б'ються, третій користується. Такий точний переклад. А є ще українською також, де двоє б'ються, третій перемагає. Де двоє б'ються, третій не мішайся. Де двоє б'ються, там Верховна Рада. Є таке довигадане і в польській мові. Gdzie dwóch się bije, tam obaj korzystają. Де двоє б'ються, там обоє і користуються. Ну, фактично, один із улюблених способів розвести довірливий електорат, відволікти увагу від чогось дуже важливого, такого принципово важливого, через влаштування якихось показових балаганів чи якихось складних проблем і вирішення цих складних проблем. Між іншим, улюблений прийом також серед злодіїв десь у святковому натовпі. Доки двоє чи кілька вдають, що б'ються, розштовхуючи натовп, то в цій штовханині легко тягнуть гаманці їхні співучасники у громадян, зосереджених на видовищі. Gdzie dwóch, tam rada, gdzie trzech, tam zdrada. Де двоє, там рада, де троє, там зрада. Цікава арифметика, яка натякає, що у малій групі легше домовитися, а всього-навсього один зайвий учасник може перевищити міру впорядкованості. Це ще й антонімічна, заперечна алюзія до цитати з Євангелія від Матвія, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Нормально так собі народ переосмислив. Gdzie wiele grzeczności, tam mało szczerości. Де багато ввічливості, там мало щирості. Це з польського збірника прислів'їв, виданого в тисяча дев'ятсот першому році у Кракові. Ну, коли під ввічливостю мати на увазі куртуазність, а вже ж. Але звичайна ввічливість хіба не означає якраз щире дбання про комфорт людини, яка опинилася поруч? Якось складно мені погодитися з цим народним спостереженням. Gość częsty, groch gęsty, sól gruba, gospodarza zguba. Гість частий, горох густий, сіль груба, господарська згуба. Також виразно старе прислів'я.
Є чимало прислів'їв і приказок, у яких висловлюється радість гостям лише на короткий час. Але тут із перерахованої їжі також здогадуємося, що господарство небагате. Якщо горох основна їжа, та й той краще розріджувати, щоби їжі здавалося більше, то для такого господарства і справді гість у збиток. Часто він буває чи ні. А вже тим більше, коли той гість іще й солі забагато їстиме, бо сіль грубого помолу мало не візьмеш, навіть пучкою. Вам же теж бабуся казала «візьми пучку солі» або «візьми пучками». Пучки – пальці, візьми пучками, візьми пальцями. А візьми пучку – кількість якраз таку, яка між пальцями поміститься. Сьогодні сказала би дрібка солі, щіпка. Де горстка нас, малесенька щопта, лише для молитов і сподівання, писав Василь Стус. Зустріла написання цього слова як шопта. <laughs> Ну, якщо щопта від того, що ми ніби щипаємо пальцями, то що ми робимо пальцями для шопти? Страшно подумати. Gdzie cię widzą rzadziej, tam cię mają radziej. Де тебе бачать рідше, там тобі радіють більше. От у цьому випадку лише одне запитання. Де перебувати тому, хто хоче, щоб йому завжди раділи? У пустелі, на безлюдному острові? Lepiej z psem w budzie niż tam, gdzie źli ludzie. Краще з псом у буді, ніж там, де злі люди. Хотіла пожартувати, що головне, аби пес не був злий, але якщо порівнювати, то від найзлішого пса так чи інак доросла людина може оборонитися. А от від іншої людини, злої, це ще питання. Dobre było, ale mało. Jeszcze by się więcej zdało. Добре було, але мало, ще би більше придалося. В українській мові більше використовується як приказка «добре, але мало». Зрештою, і в польській це звучить більше як усталений вислів. Але хотілося його тут згадати, а ну ж вас пригощатимуть чимось таким смачним. А доки готуються до пригощання, згадаймо ще раз польські прислів'я, про які сьогодні йшлося. Gdzie się dwóch bije, tam trzeci korzysta. Gdzie dwóch, tam rada, gdzie trzech, tam zdrada. Gdzie wiele grzeczności, tam mało szczerości.
Gość częsty, groch gęsty, sól gruba, gospodarza zguba. Gdzie cię widzą rzadziej, tam cię mają radziej. Lepiej z psem w budzie, niż tam, gdzie źli ludzie. Dobre było, ale mało, jeszcze by się więcej zdało.